Стрільці, це не просто прогноз, а попередження для вас на січень. В кінці будуть поради для вас на місяць. І нагадую, що це загальний гороскоп. За особистим звертайтесь за номером телефону, який є на сторінці. Зберігайте відео, щоб переглядати його протягом місяця. Дивимось ваш січень. Шістка мечів говорить про те, що зараз у вашому житті відбувається такий перехідний період, коли ви залишаєте за собою важкий етап і починаєте рухатись до більш стійких берегів. Можливо, ви намагаєтесь позбутись минулих проблем або якихось складних ситуацій, шукаючи мир і гармонію. Це може бути фізичний чи емоційний перехід до нових умов або до нових можливостей. Десятка пентаклів говорить нам про те, що буде у вашому житті стабільність і буде досягнення таких довгострокових цілей у фінансовій і в родинній сферах. Це може бути час, коли ви відчуваєте себе забезпеченим, коли ваша робота приносить плоди. Також це може символізувати гармонію у родинних стосунках і стабільність у матеріальних питаннях. Вісімка жезлів перевернута говорить, що є якісь затримки або труднощі у швидкому прогресі. Можливо, ваші плани не розвиваються так швидко, як ви хотіли б того, але це може бути час, коли вам потрібно зупинитись і переосмислити свої стратегії. Замість того, щоб рухатись вперед великим темпом, вам може знадобитись обдумати ваші наступні кроки і такими мілкими кроками, але впевнено рухатись до своєї цілі. Дивимось, якщо стосується сфери кохання. Шістка мечів говорить, що є такий етап переходу у стосунках. Можливо, ви залишаєте позаду якісь складні труднощі, конфлікти і рухаєтесь до такого більш стійкого етапу у ваших стосунках. Десятка пентаклів каже, що можливий розвиток довгострокових відносин, стабільних відносин, показує гармонію, взаєморозуміння з вашим партнером. Можливо, ви досягаєте нового рівня близькості з партнером, і це поглиблює ваші стосунки і становить їх такими стабільними і готовими до наступного етапу розвитку. Вісімка жезлів говорить, що є труднощі, але, можливо, просто хтось із вас, хтось з партнерів не готовий до наступного кроку в цих стосунках. Тому продовжуйте рухатись вперед, але будьте терплячими і будьте відкритими до змін. І також дайте цим стосункам час для розвитку, не форсуйте події.
Якщо стосується сфери фінансів, то шістка мечів говорить, що ви залишаєте позаду ті фінансові труднощі або неприємні ситуації, які були у вас у житті, і рухаєтесь до більш стабільного фінансового становища, про що говорить десятка пентаклів. Вона є наступним етапом і говорить про те, що фінансова стабільність значно покращиться, якщо ви будете продовжувати працювати над своїми цілями. Вісімка жезлів говорить про затримки і перешкоди. Можливо, не всі ваші плани будуть реалізовані або реалізуються не так швидко, як ви сподіваєтесь. Якщо стосується кар'єри, то шістка мечів говорить, що буде період змін на роботі. Можливо, ви шукаєте нові можливості для кар'єрного розвитку, можливо, шукаєте нову роботу і розпочинаєте новий етап у своєму професійному житті. Десятка пентаклів говорить, що буде розвиток, буде стабільність і успіх, і ви отримаєте винагороду від тих довгострокових проєктів, якими ви займались. Також ваша робота принесе хороші фінансові плоди. Вісімка жезлів говорить, що прогрес у кар'єрі може затримуватись, тому потрібно шукати якісь нові стратегії і можливості для розвитку. Поради для вас на січень. Шістка жезлів говорить, що настав час для визнання ваших досягнень і перемог. Не бійтесь святкувати свої успіхи, не бійтесь ділитись своєю радістю з іншими. Ви на правильному шляху і ваші зусилля, вони не залишаться непомітними. Використовуйте цей період для підвищення свого статусу і для здобуття визнання. Двійка пентаклів говорить, що будьте готові балансувати між різними обов'язками, будьте готові балансувати між кар'єрою і особистими стосунками. Можливо, вам доведеться керувати декількома проектами, тому доведеться приймати важливі фінансові рішення. Потрібно буде зберігати гнучкість і адаптуватися до змін. А також уникайте перевантаження і не бійтесь делегувати свої обов'язки. Десятка пентаклів радить вам зосередитись на довгострокових цілях і на стабільності. Ваші зусилля, які ви докладали в минулому, принесуть плоди в майбутньому. Цей місяць буде сприятливим для досягнення стабільності у фінансах і в особистому житті. Не бійтесь інвестувати у своє майбутнє і у розвиток.
Як підсумок, січень буде для вас місяцем змін, де вам доведеться балансувати між різними обов'язками, між різними сферами вашого життя і приймати важливі рішення. Можливо, ви залишите за собою важкі етапи і будете рухатись до більш стабільного майбутнього. Проте ці перешкоди і затримки, які будуть виникати, вони вас будуть затримувати. І вам потрібно залишатись терплячими і сфокусуватись на довгострокових цілях, які чекають вас у майбутньому. Зберігайте відео, щоб переглядати, пишіть, як програється у вас прогноз, і до зустрічі!